Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Населений пункт Правдине. Йшли бої. В цьому населеному пункті були окупаційні війська Російської Федерації. Безпосередньо тут стояли навіть сапери Ф С Б, тому що це видно по мінуванню. Мінування досить складне, практично сімдесят-вісімдесят відсотків мін перероблені так, що їх не можна вилучити. Вони зроблені на живця на нас саперів. Їх приходиться знешкодити всіх на місці. Відступаючи від цього населеного пункту, вони помінували всі лінії електропередач, житлові будинки і всі підходи, адже з тої сторони, адже з тої сторони заходили наші війська. Складність велика в тому, що при супроводженні е, бригад електриків при відновленні лінії електропередач дуже багато інженерних боєприпасів, саме протипіхотних мін, які заборонені. Заборонені всьому цивілізованому світі до використання. І, на жаль, всі поля, а це тут практично тисячі гектарів, поміновані на такі міни, які не вилучаються, які треба знешкоджувати прямо на місці. Досить складна робота, яка ускладнюється, перше, великою рослинністю, друге, великою наявністю мін. Адже знешкодження кожної міни потребує багато часу. І всі, до кожної підход індивідуально, тому що потенційно під нею щось лежить таке, що мінували так, щоб вибити нас саперів, щоб ми не могли зробити свою роботу. Село – це рік часу без світла, без газу, без води. Відповідно, зараз працюємо насамперед, щоб відновити критичну інфраструктуру, завести світло разом з бригадами електриків сюди. Ну, на даний момент ми вже практично в половину села завели, а решта сіл, які від нього ще чекають нас. Дуже великі об'єми роботи. Дуже великі об'єми роботи і аналізуючи порівняно з Київщиною, на якій мені теж довелося побувати на розмінуванні більше дев'яноста діб в минулому році, так само з цією групою, з якою я зараз тут працюю, то Київщину і Херсонщину, якщо рівняти, то Херсонщину треба множити на двадцять, як мінімум. З такими об'ємами, з такою кількістю заборонених боєприпасів, касетних, протипіхотних, з таким мінуванням, адже мінувалося не як під час ведення бойових дій, щоб стримати там потенційного противника, чи там забезпечити себе, щоб там щось не зайшли. При відході звідси вони мінували все, починаючи від будок собачих, закінчуючи підривом всіх ліній опор електропередач і встановленням мін на практично на всю інфраструктуру. Це робилося свідомо. Не ставиться між двома стовбами на відстані п'ятдесят метрів чотири міни О З М сімдесят два, яка випригує на рівень живота, в якій знаходяться дві тисячі чотириста уламків по кругу. І двадцять п'ять метрів в кожну сторону вона тобі шансу не, не залишає.
Яка мета? Максимально нам нагадити чи якась практична є, як ви думаєте?
Мета, ну, моя суб'єктивна думка, На аналізі свого досвіду. Їхня мета зробити так, щоб на цій території вже ніхто не жив. Ну, так не мінують, якщо люди хочуть щось на цій території робити чи її відновлювати. Тут дуже великі об'єми, і я, я не можу навіть з певністю сказати, за скільки часу ми вже хоча б вийдемо на той рівень, який був до повномасштабного вторгнення. Дуже багато роботи. Надзвичайно багато роботи. На мою думку, це моя суб'єктивна думка, яку я можу озвучити, ну, на власному досвіді. Ми, певно, що сама замінована країна в світі. По таких масштабах, по територіях, по кількості мінування, скажімо так, на квадратний метр, по типах боєприпасів новітніх, з якими з багатьма ми навіть не стикалися. Це нові їхні російські розробки, які вони тестують в деякій мірі на нас, які, на яких ми вчимося, не знаючи їх специфіки і якось, якось працюючи. Це наша робота, ми її вміємо робити. Ми працюємо.
Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны.
Frontline, I mean, about democracy.
У питанні захисту демократії не лише Естонія, а й весь демократичний світ на передовій, тому що це не просто війна проти України, це також війна проти наших демократичних цінностей.
Because it's not only war in Ukraine, but it's also a war against uh, our own values and, and democracy. It's not only Estonia, it's uh, the whole uh, democratic world.
Звісно, люди тут думають про війну, обговорюють її та, звичайно, допомагають українському народу і Україні чим можуть.
Uh, of course, people are thinking about talking about war and uh, Russia
Коли війна закінчиться і Росія залишить територію України, ми зможемо знову почати відбудовувати Україну. І цей процес триватиме десятиліттями, навіть якщо війна закінчиться, скажімо, завтра.
Ukraine again. Start last even if to say
Тому така допомога потрібна, і ми повинні робити все і вчасно.
help needed and and uh, of course, very small country.
Естонія, звичайно, маленька країна, і ми можемо бути прикладом для інших. Звісно, ми завжди заохочуємо більші країни допомагати Україні гуманітарно, політично і військово.
Uh, encourage. We're already talking about uh, a military factory, building up a military factory making tanks in Ukraine, because as you probably know, the factory uh, was there, it was destroyed.
Думаю, ми рухаємося у правильному напрямку. Ми вже говорили про будівництво військового заводу з виробництва танків в Україні, тому що, як ви, мабуть, знаєте, завод був, але його зруйнували. Звичайно, швидкість завжди викликає занепокоєння, але зараз ситуація така.
So we are moving towards the right direction. Of course, the speed is always a concern, but uh, this is this is the situation we are we are at the moment.
Звісно, Україні потрібно більше боєприпасів, більше зброї. Те, що ми можемо забезпечити тут, в Естонії, це навчання, тому що вся ця новітня складна зброя, ракети і все інше потребує спеціальної підготовки.
So, uh, of course, Ukraine does need more ammunition, more weapons, and everything. And of course, what we can provide here is that we, uh, we continue to work together with our allies, and more um, NATO troops are present here.
Ми очікуємо, що ми продовжимо співпрацю з нашими союзниками і що тут буде більше військ НАТО. Ймовірність того, що Росія почне війну проти НАТО, дуже невелика.
There is less probability that uh, Russia will start a war against NATO.
Це не питання Естонії, чи Латвії, чи східного флангу, йдеться про атаку на НАТО.
Question Estonia or Latvia or definitely attack NATO.
Але я не думаю, що Росія наважиться робити подібні речі, поки у нас є військовий потенціал, поки у нас є союзники тут, в Естонії та інших країнах.
But I don't think uh, Russia will dare to um, kind of things.
Finland Фінляндія та Швеція подали заявки на вступ до НАТО, і очікується, що вони незабаром стануть членами альянсу.
And Sweden.
Україна і Грузія також просять прийняти їх в НАТО. Як, на вашу думку, розвиватимуться події? Чи вдасться Україні та Грузії стати членами альянсу?
It's important to have
Важливо бути до цього готовими. Ми не знаємо, коли це станеться.
We don't know
Перш за все, в Україні повинна скінчитися війна.
Ukraine.
Водночас все може статися раптово, як у випадку з Фінляндією та Швецією.
And might happen all in
Я був там у листопаді дві тисячі двадцять першого року, і розмов про членство в НАТО тоді не було.
I was in Sweden in July twenty uh, November.
А буквально за кілька місяців після повномасштабного вторгнення в Україну нейтральні країни Швеція та Фінляндія вирішили приєднатися до Альянсу.
A year in uh, NATO. Of course, different situation.
Звичайно, це інша ситуація.
They are more ready to become a member than Georgia.
Вони більш готові стати членами НАТО, ніж Україна чи Грузія.
Should
Але ми принаймні повинні мати дорожню карту, які кроки потрібно зробити, щоб стати членом НАТО, а також Європейського Союзу.
uh, have a roadmap. What steps are there to become a member of NATO and uh, charter?
Ми маємо продовжувати надавати Україні політичну, військову і гуманітарну допомогу.
That means you have to keep give political and military and, and humanitarian help to, to Ukraine.
Війна закінчиться тоді, коли Україна скаже, що війна закінчилася і ми перемогли.
I mean, the war ends when Ukraine says the war is over, we, we won.
Тоді нам треба буде відбудовувати Україну, на що можуть піти десятиліття.
And we start rebuilding Ukraine, which might take
Всі ці міни, якими начинена українська земля, ми маємо їх позбутися.
after Second World
Тому що навіть тут, в Естонії, стільки років пройшло після Другої світової війни, а ми все ще знаходимо міни в різних місцях.
And Estonia already to uh, build a new uh, school in one region.
Тому це величезна робота. І Естонія вже почала будувати нову школу в одному з регіонів України.
So eventually we have to start rebuilding already now, not the, the end of the war.
Тож, зрештою, нам доведеться почати відбудовувати Україну вже зараз, не чекаючи закінчення війни. Але як і коли закінчиться ця війна, сказати вкрай важко.
But how and when this ends.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.